Бажаю здоров'я! Підбиваємо підсумки ще одного насиченого робочого тижня. Росія вчергове атакувала Полтавщину безпілотниками. На щастя, обійшлося без постраждалих. Уламки пошкодили шість будівель комерційного призначення у Лубенському районі. У Кременчуцькому районі постраждали покрівля господарської споруди, скління в житловому будинку та дитсадку. Минув місяць із дня російського удару в Полтаві. На жаль, у лікарні померла ще одна людина, яка постраждала внаслідок цієї страшної трагедії. Кількість жертв збільшилася до п'ятдесяти дев'яти. Щирі співчуття рідним та близьким. Ворог обов'язково буде покараний за всі злочини проти людяності. У День захисників і захисниць України разом із військовими, ветеранами, рятувальниками, правоохоронцями вшанували пам'ять полеглих героїв. Ніколи не забудемо вірних батьківщині, сміливих та незламних воїнів. Учні Полтавського ліцею з посиленою військовою фізичною підготовкою імені Віталія Грицієнка склали присягу. Урочисту посвяту провели з нагоди державного свята. Передали автобус батальйону поліції для виконання завдань у складі Сил оборони. Вдячні соціально відповідальному бізнесу за небайдужість та підтримку. Спільно з громадами працюємо, щоб якісних доріг на Полтавщині ставало більше. За рахунок співфінансування з обласного і місцевих бюджетів тривають ремонтні роботи. В області оновили близько двохсот тисяч метрів квадратних дорожнього покриття. Цього тижня відновлювали дорожнє покриття у восьми громадах. Станом на жовтень тридцять одна громада порахувала майже сто п'ятдесят мільйонів гривень. Найбільше спрямували Глобинська, Великосорочинська, Шишацька, Зіньківська і Сергіївська громади. Експерти робочої групи «Прозорість і підзвітність» за результатами розгляду закупівель поточного ремонту покрівлі в одній із шкіл Полтави виявили кілька ризиків. Зокрема, підрядника відсутня техніка для виконання робіт, а також офіційно не оформлені працівники. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження щодо привласнення, розтрати майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. Триває досудове розслідування. Також розглянули питання використання громадами додаткових чотирьох відсотків податку на доходи фізичних осіб. Сфокусувалися на Полтавській громаді, адже від загального обсягу на неї припадає близько третини коштів. Громада має надати інформацію про ці надходження з початку року та напрями, на які спрямували кошти і які суми. Вимоги законодавства мають бути дотримані. Із нагоди Дня працівників освіти привітали педагогів Полтавщини. Вдячні кожній і кожному за стійкість, силу і витримку, що попри всі виклики продовжуєте навчати та виховувати нове покоління, підтримуєте, мотивуєте, розкриваєте потенціал кожного учня. Разом та кожен на своєму місці працюємо заради перемоги. Слава Україні!